Сьогодні до мене приходять люди у двір, щоб спитати, чи я померла. Їм Віталік сказав, що я померла. А потім мене питають, а де Віталік? Куди пропав Віталік? Ну, якщо вам хтось таке сказав, то хто вам таке сказав? І скільки треба було, щоб таке сказати? Шукайте Віталіка свого. Знаєте де? Я то Віталіка в житті не бачила. То він так каже, придумує, бо не може мене забути. Десь мене то побачив в інтернеті і прицепився. Горе.